Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, став Роман жартувати, з відер воду виливати, ой, став Роман жартувати, з відер воду виливати, годі, Роман, жартувати, з відер воду виливати, годі, Роман, жартувати, з відер воду виливати, бо не рідну неньку маю, буде бити, добре знаю, бо не рідну неньку маю, буде бити, добре знаю, не так бити, як лаяти, ще й Романом докоряти, не так бити, як лаяти, ще й Романом докоряти. Де ж ти, доню, барилася, вже й вечеря зварилася, де ж ти, доню, барилася, вже й вечеря зварилася. Налетіли гуси з броду, сколотили з піском воду, налетіли гуси з броду, сколотили з піском воду. Я молода постояла, доки вода устояла, я молода постояла, доки вода устояла, брешеш, доню, не стояла, ти з Романом розмовляла, брешеш, доню, не стояла, ти з Романом розмовляла, щиру правду признаюся, що з Романом кохаюся, щиру правду признаюся, що з Романом кохаюся, а він чорний, я русява, зійдемося, буде пора, а він чорний, я русява, зійдемося, буде пора.